Наявність брекет-системи на зубах має свої особливості по догляду. Так як на зубах є додаткові конструкції, в цих ділянках залишається більше залишків їжі та м'якого нальоту. Вимивати їх зручно за допомогою іригатора. Також він буде робити масаж ясен, покращуючи кровообіг. Після чистки зубів мануальною зубною щіткою рекомендовано застосування додаткових засобів гігієни. Це монопучкова щітка, яка дочищає кожен зуб окремо, зуби, які розвернуті і стоять не в зубному ряду. Зручно дочищати саме такою щіткою. Ми ставимо щітку щетинками в сторону ясен на бічну поверхню зуба, направляючи щетинки в сторону ясен та, розвертаючи щітку, переставляємо на протилежну сторону. Також монопучковою щіткою зручно дочищати навколо брекета. Є щітки з щетинками в два ряди. Такими щітками зручно чистити над брекетами, направляючи щетинки в сторону брекетів, та під брекетами. Не забуваємо чистити між зубними йоршиками між зубами. Та для чистки між брекетами використовуємо йоршик великого розміру. Не забуваємо чистити між зубним йоршиком між зубами. Та для чистки між брекетами використовуємо йоршик більшого розміру. Заводимо його під дугу між брекетами та, притискаючи до поверхні одного брекета, вичищаємо і до поверхні іншого брекета. Для того, щоб почистити міжзубні проміжки ниткою, край нитки просуваємо під дугою Та прочищаємо міжзубний контакт ниткою, притискаючи нитку до поверхні зуба. Дійшли до зубоясеневої борозди, підняли нитку до контакту, розвернули на протилежний зуб і прочищаємо протилежну сторону іншого зуба. Вивели нитку з міжзубного проміжку.